Я, Сергій Святко, голова обласної ради, прибув сьогодні в ваш трудовий колектив для того, щоб представити нового керівника. Отже, спочатку я хотів би зачитати рішення сесії, рішення, перепрошую, апеляційного суду. Я не буду зачитувати констатуючу частину, я е, зачитаю фрагмент ухвальної частини. У задоволенні позову Власюка Віктора Васильовича до Вінницької обласної ради про визнання недійсною умовою умови контракту, трудового договору, визнання трудового договору таким, що укладений на визначений строк, визнання незаконним розпорядження, поновлення на роботі, позову Власюка Віктора Васильовича до Вінницької обласної ради про поновлення позивача на посаді головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи у зв'язку з визнанням контракту між Вінницькою обласною радою та Власюком Віктором Васильовичем від тридцятого нуль четвертого дві тисячі тринадцятого року таким, що укладений на невизначений строк, стягнення середнього заробітку на період вимушеного прогулу відмовити. Рішення набирає законної сили з моменту його проголошення і може бути оскаржене в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом двадцяти днів. Рішення суду від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. На підставі рішення апеляційного суду я підписав розпорядження і дозвольте вас ознайомити. Розпорядження від двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті сорок три про скасування розпорядження голови Вінницької обласної ради від двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті два. Я не буду зачитувати знову ж таки констатуючу частину, зачитаю ухвальну. Скасувати розпорядження голови обласної ради від двадцять дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті два про поновлення Власюка Віктора Васильовича на посаді головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Друге. Розпорядження підлягає затвердженню на черговій сесії обласної ради. Третє. Контроль за виконанням цього розпорядження покласти на заступника голови обласної ради Солейко Наталію Петрівну. І розпорядження від двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер двісті сорок п'ять про призначення Фіщука Валентина Васильовича виконувачем обов'язків головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи. Не буду зачитувати констатуючу частину, зачитую ухвально. Призначити Фіщука Валентина Васильовича виконувачем обов'язків головного лікаря Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи до призначення головного лікаря цього закладу. Друге. Контроль за виконанням цього розпорядження покласти на заступника голови обласної ради Солейко Наталію Петрівну. Даний проект розпорядження, розпорядження завізований, зокрема, і директором департаменту охорони здоров'я Бабій Тетяною Федорівною, і заступником голови облдержадміністрації Гришком Андрієм Петровичем. Отже, Валентин Васильович з цього часу вступає в виконання, до виконання своїх обов'язків, несе відповідальність за роботу даного е, комунального закладу.
Дякую, Сергій Михайлович.
Прошу.
Шановні колеги, я радий бачити знайомі обличчя. Е, ну, майже п'ятнадцять років тому назад, чотирнадцять років тому назад, в свій час я, працюючи на посаді заступника начальника обласного управління охорони здоров'я, відповідав за роботу медико-соціальної експертизи, був куратором цієї служби. Головним лікарем тоді був Василь Григорович Власюк. І скажу відверто, за той період, менше двох років, що я працював в обласному управлінні охорони здоров'я, практично не було, не було ніяких скарг, ніяких зауважень, ніяких невдоволень. Але, на жаль, останнім часом, після Революції Гідності, люди перестали мовчати. Люди почали висловлювати неприємні факти. Я не хочу це називати корупцією.